Його тіло вкрите ранами, і він погано бачить на одне око, та попри це він знаходить сили з нами поспілкуватися.
Їхав додому, як завжди. Сидився аж до автобуса. Як почало все трусить. Хто зміг, хто з вікна повипригував. Потім почав викликати швидку. Связь щось почала барахлити.
двадцятидвохрічний Дмитро згадує перші хвилини після того, як потрапив під ворожий обстріл в Тернівці, який стався першого лютого. Після першого вибуху він кинувся допомагати пораненим колегам вибиратися із палаючого автобусу.
І почали першу медичну допомогу робити. У кого ноги поламані, у кого що, почали з автобуса виносити. Потім дивимося, автобус начал гореть со стороны водителя. Мы начали людей выносить подальше от автобуса.
І тут пролунав другий вибух.
Ну, а второй летел
Ну, якось так. Один, второй, третій, четвертий, п'ятий, шостий.
Ці кадри можуть шокувати. Після другого вибуху тіла загиблих шахтарів лежали по обидві сторони вулиці. Дмитро дивом вцілів, але втратив друзів та колег. У палаті ще один важко поранений гірник Віталій. Він на апараті штучного дихання, тож зміг промовити лише кілька слів.
Первый же день вообще почувствовал себя лучше намного. Ну, сейчас уже. Ну, и не знал даже, что в Днепре, думал, Павлограде.
На місці атаки вигорівши автобус, пошматований уламками. По вулиці розкидані особисті речі працівників, рештки транспортного засобу, деталі від дронів і вогнегасники, якими намагалися тушити пожежу. А від вигляду автобусу всередині кров застигає в жилах. І насправді працювати тут це дуже складно, адже все тобі, все тобі нагадує той день, коли обірвалося чиєсь життя. За даними обласної прокуратури, загинуло дванадцять людей, сімнадцятеро отримали поранення, дев'ять з них у важкому стані. Це імена дев'ятьох гірників, чиє життя забрала Росія. Наразі про трагедію нагадує розбитий автобус, який більше ніколи не заведеться, та квіти, які приносять містяни в пам'ять про загиблих. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, Микола Худолій, DniproTV.